Тим часом в Чернігові містяни вийшли протестувати під стіни митниці. Люди виступають проти продовження оренди терміналу для вантажівок, який знаходиться в житловому мікрорайоні міста. Чому мешканці проти і як планують відстоювати свою точку зору, дивіться далі в сюжеті.
Пенсіонерка Віра Павлівна живе у цьому мікрорайоні Чернігова не один десяток років. Жінка – ліквідатор аварії на ЧАЕС, має проблеми зі здоров'ям. Для неї ця стоянка вантажівок під вікнами її будинку як бомба уповільненої дії.
Стоят машины, э, смотрите, сколько многогрузные, в это, разбивают дорогу, все. Теперь маршрутки там стоят, все. Ходить невозможно. Вот так. Они это заливают улицу, все это. Вот так. И между машинами лавируют, чтобы перейти дорогу. Это справедливо. Тротуара нет. Вот так. Тр- На терминал есть деньги, а на тротуар денег нету, так? Я уч- этот э, ликвидатор, чернобылец, и это, и тоже мне тяжело ходить через это, вы представляете, между машинами. Уже два раза чуть под машинами не было.
У цьому житловому районі Чернігова мешкає чимало не лише пенсіонерів, а й дітей, які щодня ходять до школи через цю небезпечну ділянку.
Пройти через дорогу практически невозможно. Машины, которые не входят туда, все стоят на дороге, и дороги практически не видно. И аварии бывают, тут и мальчика сбили в прошлом году. Да, так что мы очень даже против.
Та шкоду тут наносять не тільки машини, а й водії. Якщо вантажівки руйнують дорогу та псують екологію, то водії влаштували біля терміналу стихійний туалет.
Все ходят рядом в туалет. Никто не стесняется, уже под окнами дома идут, оправляются, что хотят, то делают.
До голосу народу нарешті дослухались. Термінал вирішили перенести з Чернігова до Козельця. Це населений пункт в напрямку Києва. Але не встигли місцеві мешканці зітхнути з полегшенням, як знову небезпека. Проти переносу терміналу почали виступати підприємці. Пояснюють, їм незручно і дорого працювати з терміналом у Козельці.
Ну, очень тяжело. Если отсюда уберут, ну как, куда ехать? Говорят, будет в Козельце. Вы представляете, если что-то с документами, то получается, надо возвращаться, брать то, что там вы не доделали, там номер какой-то там не дописали, и опять ехать на Козелец. Ну это же, ну вы представляете, сколько людей за день таможится и сколько это будет, люди будут тратить.
У Державній фіскальній службі Чернігівської області громадськість заспокоюють. Пояснюють, митниця працює у звичному режимі. Ніяких черг чи ускладнень через закриття одного терміналу немає.
Чернігівська митниця Д Ф С здійснює процедури митного контролю та митного оформлення в штатному режимі. Значить, ніяких черг, ніяких штучних перепонів для митного оформлення вантажів з боку митниці не здійснюється.
Та протестувальники не здаються. Склали петицію та особисто віднесли її у відділення місцевої митниці. Крім того, люди планують звернутись до мерії із проханням не виносити на голосування сесії міськради питання про продовження оренди землі для цього терміналу.